Супостата. А буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Ми загинули заради кращої України. Слава Україні! Героям слава! Так, шановне панство, попали ми в західний регіон України, всім нам відомий, який інтенсивно будується, дуже зелений, свіже повітря. І недалеко від Львова, всього 30 якихось кілометрів приблизно. Значить, ця місцевість нам трошки знайома. Тут ще ведуться роботи. Ну і бачимо, якісь самокати стоять запорожці. Тобто, в положенні майовка Ігоря, судді національної категорії міста Львів, було написано, проходить другий тур вже, перший пройшов 2 тижні назад, прийняв 32 чоловіка. Зараз другий тур, субота-неділя має проходити. Перші Жовкви всіх категорій, тобто від дитячого садка до студентів 68-72 роки казав. О! І бачимо, що всі нам знайомі люди, спортсмени з великої букви.
Вони приїхали на своїх самокатах, правильно, зараз в Україні криза, без бензиновий трас.
Судді, судді. Зараз
Це Володя Доброхотова, самокат, розова пантера, під колір черевиків або хаям.
Розовая пантера. Розова пантера.
А, ви тільки що з цього приїхали, з Канарів.
З Майами.
Так, стоп.
Хавай. Гавайи.
Стоп, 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 вибачайте, ми що бачимо. Цього Володимира, права, ліва ягодиця. Покажіть, будь ласка, ліву руку, ліву руку. Що? О, який же ви спортсмен.
А тут нечемні якісь курили
Бывший.
А, ви бивший?
тут за бичку.
Извините, ми, да.
Я БУ.
Два слова, значить, Майовка запросив нас разом з Сарматом Олексієм на чемпіонат.
Так.
Вперше в цьому році ви робите вже другий тур.
Так.
Перший ми якось не встигли, тому що ви бивші спортсмени взяли і написали, коли всі ветерани поїхали в Трускавець, відкритий ветеранський турнір.
Ви в Трускавці. А то ви не Трускавець.
Ага, значить, стрілка на них.
Бо наші змагання стояли в календарі, були вже загодя.
Значить, з Юриком будемо розбиратися, да.
Вони могли на тиждень туди, на тиждень туди.
Угу. Ну, хто не успів, то поза. Але сьогодні ми встигли, казав Юра Тітуник, у нас ще 4 хвилини, 11:30 у вас цей.
Так, йдемо записувати. Так.
Два слова, що і як.
Ми судимо.
Кажуть, багато жінок буде, чому і приїхали участь приймати, правильно то?
А жінок?
Угу. А цей пан, який бувший, він буде грати сьогодні?
Ну, наразі.
Бо він дуже небезпечний. Не буде, слава Богу.
Ні, він допомагає судити.
Правильно. Володя вже перейшов.
Він вирішив не роздирати суперника.
О, поляки до нас приїжджають, дивіться, то ж польське. Чао, шановний, чао, чао. О, красавець. Куди ти тікаєш? Не хоче. Так, ще одні спортсмени. Добрий день. Ці спортсмени стидають, нічого не скажуть. Чи скажете два слова? Ну, слава Україні.
Героям слава.
Все, мужчина. Так, попадаємо в цей зал. Так, попадаємо в зал. Де зал? Ми вже... Ага, тут вхідні двері. І бачимо в цьому залі. Вже добрий, вже інтенсивно проходять. Зал прекрасний. Кондиціонери працюють, свіже повітря. Хоча зараз на вулиці 29,5, біля 30-ки, а тут свіженько. О, красний луч. Привіт, красавець Максим. О, наші пенсіонери, пардон, ветерани.
Не ветераны.
Не шуми, процес іде. Когот як завжди кричить. Значить, в мене руки грязні, я з маршрутки вийшов. Два слова. Слава Україні, то понятно? Молодці. Ваша присутність тут, то говорить про багато. Ну, про Івана ми не будемо казати. Тому що він до нас 18 разів дзвонив, переживав, чи буде, чи не буде. Але де ваша команда? Ви ж представники? Як?
Вон.
А, дітвора ви привезли. Ага.
Котик.
Бо перший тур ми як то кажуть, пропустили, тому що ветерани Трускавці, да?
Пане Іван, вас там не було, причина. Вас там не було, Трускавці, ветеранські. О, ви багато загубили. Через 2 тижні то все буде в тому. Ну, знаєш, де в Ютубі. Значить, було всього 32 учасника, а зараз, о, якраз суддя підійшов.
Запускаємо дівчат.
Так, дівчат багато сьогодні, аж 20, скільки? 3 чоловіка, 25.
5. 5.
Хорошо. 5 всього?
Так.
Не 25? А що так мало? А що, жінок не можна тим учити? Ви сказали всі категорії.
А грає... Нахевич грає з хлопцем.
Угу.
Неї нема.
Понятно. А учасників взагалі скільки?
Хлопців було 46, зараз більше.
О, значить більше, значить на третій тур буде сотня, а на четвертий кінці року може і більше. Так, добрий день. Значить, ми зараз маємо заявку дати. Скільки макулатури треба? Бо я мало грошей.
140 рублів з одного.
Що, здурів? Яка скільки? Ціна?
40?
А, 40?
40.
Ваня, ну то як зараз я підійду, 2 секунди. Значить, бачимо і Максим Шулепов тут, і Когут Богдан, який каже, всіх хоче тут поразити на одному диханні. Так. Знайомі. О, чемпіонки наші, зірочка, <laughs> красавець. Володя, де такі бантики начепив? Красивий бантик має ззаді.
Бомбезний.
Бомбезний, да. А то твої ці спонсори, пардон, ученики. Правильно? І що ви зараз плануєте? Перше заберете місця? Вам тренер пообіцяв за перше місце що?
Ми прийшли не за призами.
А, бач, ну ви завжди. Ні, ти маєш свою точку зору. От ти участь приймаєш? Так. В планах в тебе що?
Ми прийшли не за призами, а того, щоб грати теніс.
Все, молодці, прекрасно. Так, вже викликають, 2 секунди.
Нас звільни стіл.
За перший стіл викликається Макоданська Христина, Керницька Марія.
Слышь, Володя, а я успею еще пригласиться? Бо Юра Тютюн сказал до полвиновки. Еще одна минута.
Макоданська Христина, Керницька Марія.
Сюда, да? Угу. Все, конец связи. Хлопці, да? А жінки?
Жінки вже, то хто у вас приїхав?
Здравствуйте. 2 секунди.
Зараз. Тоді скажіть Голіку, щоб він не починав.
О. Значить, не 5 дівчат, а вже 7.
Скажи Голіку, щоб не починав.
7. 7 чоловік. Значить, в Жовкву ми йдемо передіватись, тому що вже викликають жінок. Жінок вже викликають, а дівчата...
Я йому сказав.
Без жінок ще дві дівчини, і ще з ними 4 чоловіка ще біжуть. Скільки вас приїхало?
Юри, хай.
Четверо. Четверо, понятно. О, Володя, вы с каждой девушкой так это...
Не сказано.
Вы пользуетесь успехом. Понял, понял.
Ти, Сереж, не будеш бити? Чи будеш бити?
Так.
М'яча?
Так, іде наш сало Володимир. Треба терміново. Ну і бачимо, дівчата під'їхали, тому тут трошки призупинили, тому що не всі під'їхали. І проходить, як то кажуть, тренувальний процес, який не може проходити без Братів Трунова, значить, але не бачу старшого брата Міші Трунова. А де ж він є?
Ігорку перезуваємося.
Міші нема, Міші нема. Ну добре, так. Пан Білий і що ми бачимо? Ровно є. Не в повному составі. Максим Шулепов з Красного Луча. Ну і, як кажуть, народ зараз підтягнеться. Треба самим переодітись поки що. Нагадам, що сьогодні розпочинається другий тур першості з настільного тенісу першості міста Жовкви. Значить, бачимо, роздягалка чоловіча. Хлопці передіваються, досить просторно, свіжо, не жарко. Бачимо, що навіть є душ, світло горить, вентилятори працюють і вода капає. Все нормально, тільки грати, але щось мало учасників. Перший тур був 32 чоловіка, а зараз скільки цього разу приймають? Що 48 чекав. Казаном тютюник.